Хоча до завершення року ще залишається трохи більше місяця, але вже попередні підсумки можна робити. І один з приємних, очевидно, підсумків цього року буде це несподівані надходження до бюджету від приватизації. План, наскільки я розумію, за цифрами, що вже наявні, перевиконано вдвічі. Це прекрасна нагода поговорити з Іванною Смачило, виконувачкою обов'язків голови Фонду держмайна, про те, як це вдалося. Пані Іванно, вітаю.
Добрий день.
Е, скільки вже надійшло в бюджет грошей від приватизації, скільки було заплановано, так, щоб ми розуміли по цифрах?
В нас було заплановано надходження в сумі чотири мільярди гривень. Вже на сьогоднішній день від приватизації ми отримали разом з П Д В майже одинадцять мільярдів. Без П Д В це дев'ять мільярдів сімсот мільйонів. Це дуже добрий показник. Крім приватизації, ми також забезпечуємо надходження від реалізації санкційних активів, від оренди державного майна. І вже на сьогодні державний бюджет отримав майже тринадцять мільярдів гривень від роботи Фонду державного майна. Але ми не зупиняємось, в нас ще є е, добрий місяць, і в нас ще є е, ті, хто купили на аукціонах майно, і в них зараз буде надходити термін сплати коштів за приватизацію, за купівлю цього майна. Тому е, ми ще очікуємо близько мільярда гривень. І е, це тільки від приватизації. Е, також у нас є ще на реалізації санкційні активи, тому я думаю, що сума буде більша.
Е, а яка загальна буде тоді? Десь ви орієнтуєтеся до кінця року?
Якщо разом із продажем ще, ще санкційних активів, то якщо в нас зараз загальний результат на сьогодні більше дванадцяти мільярдів, ми думаємо, що чотирнадцять точно буде.
Так. А планували чотири.
А планували чотири.
На десять мільярдів більше. Ну, е, тут, знаєте, тепер двозначна така ситуація. Або ви дуже добре працюєте, або ті, хто планував і ставив вам план, погано працювали, не знаючи ваших можливостей.
Ви знаєте, це дискусійне питання, оскільки за останні десять років таких надходжень приблизно не було. І е, ми говоримо про те, що в нас не зменшується ціна, е, ринок формує цю ціну. Е, звичайно, що переважну більшість цих коштів забезпечено було саме великою приватизацією, оскільки саме в цьому році стартувала велика приватизація, і вона стартувала на Прозоро, на аукціонах відкритих. І е, вагому частину цих коштів складають саме продаж великої, об'єктів великої приватизації.
Ну, я бачив, коли дивився результати приватизації і там готувався до нашої розмови, то я бачив, що однією з причин такого росту надходжень від приватизації – це початок роботи через Прозоро.
Так.
Тобто відкрита ситуація. Ви задоволені повністю, як ця система працює?
Це значно краще, ніж було. З вісімнадцятого року, з дві тисячі вісімнадцятого року е, приватизація відбувається виключно на аукціонах через Прозоро. Це дає можливість ринку формувати справедливу ціну, брати участь хто забажає. І е, саме головне, це мінімізує е, будь-яке втручання чиновника. І це є важливим елементом, тому що до завершення аукціону ми не знаємо, хто приймає участь, хто пропонує ту чи іншу вартість. Лише після закінчення аукціону ми розуміємо, хто кінцевий покупець. Це забезпечує прозорість, невтручання і формування справедливої ціни.
Ви вже сказали, що найбільше грошей, звичайно, прийшло не від маленьких якихось об'єктів, а від великої приватизації, яка була, я пам'ятаю, що в двадцять другому році, коли починалися розмови про відновлення великої приватизації з початком повномасштабного вторгнення, це було дискусійне питання.
Так.
І от продаж Одеського гірського хімічного збагачувального цього комбінату, та О Г К Х, він правильно називається, він же ж, напевно, найбільшу суму приніс.
Угу. Так.
Та? А що це означає для хімічної галузі України? Тому що були позитивні відгуки, от, мовляв, ну, нормально, в час воєнного стану, стільки грошей, нормально. А інші казали, ну, але це ж війна, можна було б якби дочекатися перемоги, то продати і більше. І взагалі, я ще тепер чекаю титанову галузь українську.
А ну, насправді ми очікуємо, що титанову галузь якраз чекає і розвиток, вкладення інвестицій і розвиток галузі. І е, ми можемо е, сподіватися, що це добрий сигнал для інвесторів, тому що <clears throat> в тому стані, в якому перебувала ця компанія В К Х, е, вона потребувала великих інвестицій, вона і зараз потребує, тому що потрібно модернізувати оснащення. В них є частина проблем з заборгованістю, і завжди приватний інвестор, він більше зацікавлений в інвестиціях. Держава зараз собі не може цього дозволити. Але це є сигнал для інших інвесторів, які нам дадуть можливість забезпечити не тільки видобуток титанової руди, але й забезпечення виготовлення кінцевого продукту. І при такому розвитку, за попередніми підрахунками експертів, якщо в нас буде повний цикл виробництва до кінцевого продукту, в таких прогнозах позитивних це може забезпечити до п'яти відсотків валового доходу, і тому це дуже велика сума. І якщо ми вийдемо на ось такі цифри і такі прогнози, титанова галузь набуде зовсім іншого розвитку в країні.
Добре, але от ви сказали про те, що потребує цей О Г К Х, як найбільший об'єкт, він потребує інвестицій.
Так.
А покупець взагалі зобов'язався якісь інвестиції вкладати, тому що, ну, ми пригадуємо дев'яності приватизацію, ну, те, що тоді називалось приватизацією, то це купували підприємство, витискали соки і тоді продавали його.
Так, звичайно. Так.
Та, а тепер?
Ще орієнтовно мільярд, трошки більше як мільярд, це зобов'язання нового покупця, крім того, що він сплатив. чотириста мільйонів – це інвестиції в модернізацію оснащення, більше шістсот мільйонів – це погашення заборгованості. І також вони мають зобов'язання не змінювати профіль, не звільняти працівників, забезпечити виконання природоохоронного законодавства.
В чому специфіка приватизації? Кожен договір купівлі-продажу об'єкту має свої специфічні вимоги до того, хто купив, до нового власника. І якщо власник не виконує вчасно свої зобов'язання в належний спосіб, так як це визначено договором, то держава має всі права оскаржити такий договір і повернути актив як такий, що потрапив до покупця, що не виконує свої зобов'язання.
Угу. Ну, це ми про великі такі об'єкти говоримо, найяскравіші, але є ще ж і значно менші.
Так.
Яка їхня загальна частка у вашій виручці? І з ними, напевно, складніше працювати, бо документів така сама кількість, а, а вони менші.
Так, ну, насправді, об'єкти великої приватизації потребують дуже ретельної підготовки, вони все рівно займають більше часу. Але в нас є багато об'єктів, які цікаві і фізичним особам, і малому бізнесу, і середньому бізнесу. Це є від якогось невеличкого магазину чи гаражу до підприємства, до спиртових заводів, де можна розвивати бізнес, інвестувати. І для нас, в першу чергу, приватизація – це не лише надходження, хоча це надзвичайно важливо, тому що на сьогоднішній день ми біжимо швидко, бо розуміємо, що ці кошти потрібні для підсилення обороноздатності країни. Але перша причина приватизації, чому вона зараз потрібна, чому вона потрібна була всі тридцять років, тому що переважна більшість активів, я не побоюсь, напевно, якщо я скажу вісімдесят відсотків, то це буде навіть замало. Вони перебувають роками в дуже катастрофічному стані. Відсутність інвестицій, кожен день генерація боргів, старе обладнання і оснащення. І кожен об'єкт, який ми продаємо, ми розуміємо, що це об'єкт, куди приватний власник буде вкладати, модернізовувати, буде платити податки, буде створювати робочі місця. І саме головне, приватний власник в себе не вкраде. Ми розуміємо, що в нас відбувається з активом. У нас в країні більше трьох тисяч підприємств. Переважна більшість з них є збиткові.
Це державних, мова про державних, які ви плануєте рано чи пізно продати приватним власникам.
Державних, та, державних підприємств. Так, звичайно, є, звичайно, є політика держави, і це правильно, щоб відокремити ті активи, які мають залишитися в державній власності. Їх має бути мінімальна кількість, але це, це ті об'єкти, це ті активи, які забезпечують стратегічну життєдіяльність країни. Вони не підуть на приватизацію. Все інше, скажіть, будь ласка, навіщо держава має адмініструвати, державні службовці мають адмініструвати діяльність готелів? Ну, це їхня функція? Ні. Чому ми маємо мати в управлінні якісь санаторії, магазини? Це е, спиртзаводи, це витрачання державного ресурсу не на ті речі, які дійсно потрібні.
Спиртзаводи.
І як наслідок, і це не лише наша історія, це не лише про Україну.
Всі країни цивілізовані, де фактично або на, на завершенні етап приватизації, або вже він завершився, вони також це зрозуміли, що ефективність від приватного власника значно вища, ніж коли ці активи перебувають в державі.
Та, але якщо держава контролює умови цієї купівлі і створює правила гри рівні.
Так. Так.
У нас мало часу залишається, пані Івано, але якщо такі хороші результати за цей рік, то, значить, плани на двадцять п'ятий мають бути ще амбітніші. Ще є такі, я знаю, що е, велике підприємство дев'ятнадцятого грудня одне виставляється на продаж, а є ще на наступний рік хтось такий потужний.
Так. От якраз дев'ятнадцятого грудня ми продаємо санкційний актив в межах приватизації. Це підприємство «Рок», воно дуже цікаве, воно модернізоване, воно готове виробляти. І якраз це напрямок, який затребуваний в країні, це виготовлення залізобетонних блоків, це сфера будівництва.
Угу. Ну, так, але план, бо у нас залишається секунд тридцять, на наступний рік.
Так, ну, у нас зараз план три і два. три мільярда двісті мільйонів.
На, на наступний, так?
Так, але в нас вже в переліку ми підготували об'єкти, і ми вважаємо, що якщо все буде гаразд, ми перевиконуємо план.
Ну, ваші слова та Богові в вухо, <laughs> як кажуть.
Дай Боже.
Дякую. Іванна Смачило, виконувачка обов'язків очільниці Фонду державного майна, була гостею розмовної студії.